В Ужгороді триває капітальний ремонт вулиці Капушанської, однієї з найбільших транспортних артерій Ужгорода. Поряд з оновленим стадіоном «Автомобіліст» на ділянці від перехрестя вулиці Легоцького до вулиці Грушевського завершують облаштовувати тротуари та паркувальні місця. Шляховики тут наносять вирівнюючий шар асфальту та кладуть тротуарну плитку. Якість ремонту міський голова Ужгорода Богдан Андріїв контролює особисто.
Це ви зараз також будете продовжувати роботу. І готуємо фактично до асфальтування верхнього шару покриття.
Готуємо.
Це буде фрезерування, вирівнювання, так? Там в деяких місцях я бачу, що бордюри демонтовували, коли проводили водопостачання. Це ви назад, це все треба буде викласти.
Капітальний ремонт вулиці Капушанської – продовження планомірної роботи з оновлення дорожньої інфраструктури Ужгорода. У міській раді сподіваються, оновлений шлях значно розвантажить рух транспорту в місті.
Останні кроки залишилися, це саме асфальтування парковочних місць, для того, щоб зручно було і в першу чергу любителям спорту, любителям, наприклад, футболу, які тут грають в футбол, а також і тут є поряд декілька торгових центрів, щоб було зручно паркуватися транспортним засобом. Із завершенням капітального ремонту вулиці Капушанської вона значно розвантажить взагалі транспортні потоки в нашому місті, і я переконаний, що вона буде багато-багато років слугувати містянам в такому стані, як вона є зараз.
Окрім нового дорожнього покриття та облаштованих тротуарів на вулиці Капушанській повністю замінили систему водопровідної мережі. Наступний етап робіт – капітальний ремонт ділянки на перехресті вулиці Михайла Грушевського до проспекту Свободи. Таким чином, цього року повністю завершить оновлення цієї вулиці від площі Шандора Петефі і до села Сторожниця.